Шалом, це Славко. Як і обіцяв, доки не викупив треті окуляри, трохи перемоги в Липцях. Кажуть, десь з Глибоких, бачите, траси шматок відбили. Я поки що на картах не бачив, що саме вони відбили. Мабуть, до вечора стане ясне це просування, або це якісь рештки інформації за минулі спроби просування. Поки що не ясно, бо сучасні новини хіба що за руйнування в Липцях. Хоча я скажу, вибачте, на те і війна, щоб руйнувати навіть пожежні частини. Так що обмежимося цим локальним успіхом по цій трасі. Це дійсно важливий, але я не можу показати локалізації. Поки що поговоримо за те, за що я можу поговорити наразі. Війна входить в етап візіонерства. Ви бачите, от наш брат Думка Дилетанта виклав свою візію бачення. Це нормальний момент, коли тобі здається, що відмовляють прогнози аналітика або результати аналітики тобі не подобаються, то ти вдаєшся до візіонерства. Або є інша причина візіонерства, коли у тебе інформацію наповнилося для аналізу, а вона виходить в тебе отак от саторіанськи. Я теж часто з таким стикаюся, тому розглядаю все візіонерство, крім політично заангажованого, серйозно. Розглянемо цю візію, бо моя просто значно коротша. Війна триватиме ще 3-4 роки. Давайте скажемо, ще зиму протриває, чому дали 100 ракет. Значить, до зими ми протриваємо. Чергова фаза підпитки України, розумієте? Оці фази підпитки України, вони заслабкі і закороткі, щоб добитися переваги, але вони достатні, щоб продовжити війну. І от нам дають можливість продовжити війну. Позаяк це ми вже бачили, ну скільки таких циклів підтримки? В принципі, два, третій ми пропустили. От ви бачите, що було два цикли підтримки. Перший, потім другий пропущений з паузами. І от зараз третій, який відбувся, ну фактично другий. І це дозволяє підтримувати війну, і ви пов'язуєте оці цикли з ситуацією на фронті. Тому і виникає таке саторіанське бачення, що війна продовжиться. Ну, 3-4 роки – це літературне бачення. Закінчиться дворцовим переворотом на Москві, вводом миротворчого контингенту НАТО на територію України, створення демілітаризованої зони в смузі Донбасу та півдня з Кримом включно, які номінально перебуватимуть в складі України, на практиці матимуть особливий статус підмандатної території різними моніторинговими комісіями. Згоден, що нас поділять. Давайте оце от один з варіантів. Ясно, що нас поділять. Скільки України нам лишать, ніхто ще не сказав. Путін не говорить, скільки нам України лишить, посилається на Істамбул. Захід не говорить, скільки нам України лишить. Один Зеленський обіцяє нам всю Україну, але при всій повазі до Зеленського, я скажу, ціна цим обіцянкам Так, я, мабуть, трохи дьорну аквулі свою підшлункову. Слухайте, єдина вода, яку приймає мій шлунок, і це не реклама. Ну, коли загострення. Так, згодний з цим. Крим та Донбас півднем не стануть безлюдним, але переполовиняться в плані населення від того, що є раз згоден. Біженці будуть, я скажу, Горлівки в Броварах буде ще більше, Броварів в Берліні буде ще більше. А от чи побіжать вони на Росію? Єдине, що нас цікавить, щоб всі вони побігли на Росію. Усі ці, ну, 3-4 роки, увесь цей період чергові москвини повзуче просуватимуться темпами тисяча, 2000 квадратних кілометрів рік. Не згоден, я не перераховував на роки, не буду це казати, але просування буде десь таке от повзуче окремими шматками, тому що доки вони займають охоплюючу позицію, доти вони можуть обирати місце, де просунути засрать чергову посадку, я скажу, за мусор. І це очевидно. ЧФ стане недієздатним. Слухайте, та він 40-го року недієздатний, я скажу, що ну, мені подобається таке пророцтво. Керченський міст буде виведений з ладу, ну це ритуальне, це заклинання. Оце от є, от якщо це є пророцтво, це очевидність, то це заклинання. Крим не спіткає гуманітарна катастрофа, але умови стануть такі, як в Україні, що спонукає всіх притомних москвинів потихоньку перебратися на Велику Москву. Не знаю, поки що з Копанів їздять в Джанкой чи куди там святкувати урочистості, бо бояться українських дронів чомусь. Слухайте, хіба український дрон українця зачепить? Ну, я скажу, правда, не українці їздять, але ми це не будемо розвивати цю дражливу тему, поки Ася знімає. Так. Цей процес і зараз триває, так, не такий помітний, згоден. Україну таки приймуть в ЄС, ну, як Туреччину десь. Репарацій не буде, але арештовані кошти москвини не побачать. Так, ні нам, ні їм нічого не достанеться з євро цих грошей. Так, навряд чи віддадуть, відбудуться відсотками. Згоден. Загине ще приблизно 100-150 тисяч з нашого боку і приблизно 500 тисяч москвинів. Ну, в принципі, я скажу, що дай Боже нам стільки їх вбити, бо я скажу, можливості вбивати москвинів темпами 30 тисяч на місяць у нас досі обмежені, на жаль, і от над цим треба думати. Ну, ясно, матеріал шлях не може бути проблемою вирішення проблеми. Оце мені як добитися більшої ефективності воєнної машини.
Зеленського змістять, явно, що змістять. Кожна сторона продасться як власну перемогу. Так, Зеленський, на жаль, як оця от трагічна фігура грецької античної трагедії, він має пожертвувати себе за націю, все як в законах Паркінсона, а в конце, говорит, вместо пенсии героическая, мученическая смерть за націю. Я скажу, що да, мабуть, що доведеться ним пожертвувати. Чому? Ну тому що якщо вже не європуштуни, то арахамії, розумієте, доба ж бешенства, нам же ж єврокуратори не можуть допустити Зеленського, ну ви знаєте, з усім зараз цим антиізраїльськими гоненнями, ну не може така людина керувати Україною, поставлять якогось Арухамію чи якогось іншого Ару, або якогось переможного железного дровосека генерала.
Наема.
Ну, Наема вряд ли. Хотя Наем, пока мы не знаем, кому бегут наемы, Вася, это очень важно. Пока мы знаем, что откуда бегут наемы. Что корабль пошатнул.
Но самое главное, чтобы Зеленский еще один срок побыл.
Ася, ну это от народа зависит. Мы должны для этого сделать все, что можем. Ну, мы будем бороться за Зеленского, я скажу. Мы люди, которые в первом голосовании голосовали за поросенка. Ну, але ж все залежить від вас, мої любі споживачі, від вашої дурості. Так, здається, все, як вільний художник, я бачу це так, всі так бачать. А там так, от, власне. Сценарій, де на власну Україна припинить, да, занадто хворобливі, да, свідоміцькі. Ну ясно, вони ж хочуть, чого, вони як мазохісти хочуть чергової Колими, щоби там нарешті заробити на северах. А кто им тут северную пенсию платить будет? Вы, дорогие мои, едьте, не едьте на севера, северной пенсии вы тут не дождетесь, чему есть судебные прецеденты. Никто еще не победил Черкасский пенсионный фонд в честном юридическом диспуте. Власне, переміг, але йому рішення не обов'язкові наших судів, наших.
Решение Верховного суда ему пофиг.
Пенсіонний фонд, я скажу, це от Україна в Україні. От з ким треба, я скажу. От. І саме ж неприємно, знаєте що? З той сторони то же самое доносять. І їхній пенсіонний фонд бикує і неуправляем. Хто би не переміг, пенсійний фонд все одно пануватиме над нами, українцями. Що російський або український. Отака от ситуація. Що я на все це можу сказати? Якщо ми вже впадаємо в візіонерство, то це ознака того, що аналізи нас не влаштовують, або ми боїмося визнати їхню правдивість. Бай, а я піду дізнаватися, який шматок дороги на Липці, розумієте, ми відбили. Це наразі найважливіше на сьогодні. Спробуємо дізнатися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.